Власне, поняття шоу-стопер почали розкручувати американці, які в останнім часі маніакально страждають на хворобливу манію давати звучні і статусні назви простим процесам і речам. Насправді це явне прикриття для того, щоб вибити з когось додатковий долар або додати ваги своїй персоні. Інакше навіщо називати прибиральника клінінг-менеджером, а звичайну робочу точку обзивати брейнстормінгом? Саме тому постачання дівчат модельної зовнішності на подіуми автосалонів стало настільки прибутковим бізнесом, що наразі цим займаються цілі корпорації. Наприклад, мережа агенцій Model Line Activity, яка обслуговує, зокрема, і паризький автосалон. Цього року виставкова площа салону 96 тисяч квадратних метрів, які займають більше 230 стендів різних компаній. Для повноцінного автоперформансу потрібно, увага, 1600 дівчат з привабливим екстер'єром і виразними елементами в дизайні, але максимально невибагливим інтер'єром і економічними характеристиками. Пояснимо простіше. Потрібно 1500 моделей, які будуть працювати 15 днів без вихідних. Робочий графік з 9 до 18 години з двома півгодинними перервами. При цьому весь робочий час треба зберігати привабливість, витримувати принадні пози біля машин і посміхатися людям, яких вже на третій день автодівчата починають ненавидіти. Уявляєте, що відбувається на 10-й день, а між тим автосалон триває 15 днів без вихідних. І ризик психологічного зриву дівчат-моделей підіймається до рівня масового знищення тисяч простих відвідувачів автосалону. Відтак, до суто технічних характеристик моделей додаються ще й психологічні. І саме цим займаються агенції, підбираючи моделей, готових посміхатися, позувати, фоткатися, цілими днями лягати на машини, обіймати колеса і пестити фари. Тобто це професійні шоу-стопери, об'єкти, які мають приковувати погляд і затримувати ваш рух для більш детального вивчення конкретного стенду. І це, між іншим, скажені гроші. Агенції вивчають концепцію бренду, акценти і деталі, створюють костюми або зводять до мінімуму одяг для моделей. За тарифами Model Line розробка модельного бріфу для стенду і презентації може коштувати 40 тисяч євро. Стандартна пропозиція пакетної оплати моделі на 15 днів – 1800 євро. Але заробіток деяких шоу-стоперів, тобто центрових моделей, сягає, ось тепер справді увага, 300 євро на день. Скажіть чесно, що ви готові робити і які костюми вдягати на автостенді в Парижі за 300 євро на день? Подумали? Не червонійте, ми теж ледве стримуємо фантазію. Тому давайте опускатися на грішну землю. І тут нас чекає фінансовий шок, тому що один лише дівчатомодельний бюджет паризького автосалону адекватний сумі мінімум 2,5 мільйони євро. За великим рахунком, це дрібниці, усього лише два Bugatti Veyron Grand Sport.